Пам'ятаю, в дитинстві і в школі дуже багато вивчала віршів на пам'ять, не лише Лесі Українки, інших поетів. І саме читання українських книг допомагало мені поповнювати свій словниковий запас і прочитання українських казок. Саме тому будемо разом читати вірш Лесі Українки «Конвалія». Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла. Їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.